Батьків, за те, що голуб миру і волі над нами все життя летів.
Вірую, Господи.
Милую, Господи, і визнаю, що Ти син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Ти за причасника в храмі святім, прийняв тайні вечері, тайну твоїм ворогам не повім і не відчиню їм двері. Тайну твоїм ворогам не повім і не відчиню їм двері. Не як той Юда цілую тебе, щоб віддати на муки. А як розбійник, то ще за життя до тебе зношу я руки.
А як розбійник, той ще за життя, до тебе зношу я руки. Господи Боже, мене пом'яни, як прийдеш Царство Небесне, і благодаттю мене осіни, нехай і грішник воскресне, і благодаттю мене осіни, нехай і грішник воскресне. Нехай причастя це пресвяте, на владу я не осуди, лиш на щасливе і вічне життя, душу і тіло пробуди, лиш на щасливе і вічне життя, душу і тіло пробуди. Боже, ти милостив грішному, мені великій провині і безчисленні гріхи мої забудь, прости ми, Господи, нині, і безчисленні гріхи мої забудь, прости ми, Господи, нині. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти Син Бога живого, прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого. Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого злого.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо Ти освячені наші, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Мирі вийдім. Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твоїх. І благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї, охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, Ти їх прослав божественною силою Твоєю. І не залиши нас, надіємось на Тебе, мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм ієреям, Тобою бережному народові нашому правлінню, всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу, і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Благословення Господнє на вас, я благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинограда, і святого преподобного Сави освяченого, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Помолимось за мир в нашій державі, за наших військових. Просім Господа Бога, щоб дав нам у нашій країні благополуччя, радість, святкування Різдва, щоб війна дуже в скорому часі щоб завершилася на нашу користь, звісно, щоб ми виграли у цій важкому протистоянні проти Російської Федерації. Просимо і молимось за тих людей, які чекають своїх рідних з війни. Хай Бог дасть їм ласку дочекатися їх живими, неушкодженими. Також молимося за тих, які пропали безвісти, тих, які полонені, поранені. Хай Бог дасть їм ласку виздоровлення. Помолимося, звісно, ми також за ті країни, держави, які нам допомагають у боротьбі проти цілковитого зла Російської Федерації. І віримо і знаємо, що перемога буде за нами, тому просімо Господа Бога, щоб вона була чим раз швидше, щоб мінімум наших людей страждало від цієї кривавої війни. Зараз ми, власне, тих наміреннях помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. <clears throat> І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, <clears throat> Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Україну храни, волі світло проміння осіни, світло науки знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Дорогі в Христі, брати і сестри, бачите, Боженька дала нам трохи світла. Хоча мені при свічках, якщо чесно, більше подобалося. Значить, дивіться, будемо ми сьогодні дякувати тим людям, які пожертвують свої кошти на наш храм. Отже, сьогодні це пан Богдан двісті гривень пожертвує, пані Оксана п'ятсот гривень, пані Галина тисячу гривень, пані Оля триста гривень, пані Боянович тисячу гривень, пан Роман п'ятсот гривень. Хай Господь Бог віддасть вам сторицею, хай благословить ваші сім'ї, родини радістю, добром, достатком, благодаттю Господа нашого Бога, і хай створить вам многі і благі роки життя. Благослови
Літа, ми Бога просим, многая літа, дай Боже нам, многая літа, ми Бога просим, многая літа, дай Боже нам, многая, многая літа, щастя й долі на усе життя, многая літа, многая літа, Хай буде, Боже, воля Твоя.
Маємо одне, е, два оголошення. Отже, перше оголошення – це, що ми запрошуємо всіх на наших парафіян сьогодні на святковий концерт до приурочений до Святого Миколая. Початок буде о шістнадцятій годині. Всіх ласкаво запрошуємо, маєте діток, приводьте. Завтра свято Святого Миколая Чудотворця. І у нас богослужіння служитимуться, як і традиційно, кожної, кожних святкових днів. Отже, за п'ятнадцять до восьмої буде, будемо правити ми час, і о восьмій годині, о десятій і о сімнадцятій годині служитимуться богослужіння. От такий розпорядок, розпорядок на, на, сього, на сьогодні і завтра. Вам хочу побажати щиро і хочу побажати вам щедрого Святого Миколая, щоб вам приніс ті ласки. І, звісно, моліться до Святого Миколая, він чудотворець не тільки в плані подарунків, також він чудотворець в плані духовному. Може зробити такі чуда, що ми навіть собі, навіть собі цього не уявляємо. Тому моліться також до Святого Миколая, щоб зробив нам подарунок, таку волю і незалежність проти Російської Федерації, щоб наша держава була вільною, щоб ми могли з вами святкувати, радіти, молитися, просити, любити, допомагати. Отже, щоб ці всі якості, які притаманні нашому народу, прекрасному, хорошому, доброму українському народі, щоб Святий Миколай Чудотворець через свою силу, через свою всемогутність, через особливу ласку у Господа Бога, бо він був дуже хороша людина просто. Бачите, ми не, ми не випадково будемо завтра його почитати, просто дуже хороша людина. Як от ми недавно з вами розважали, як це бути людиною. От, власне, він був таким класичним, хорошим прикладом добродушної людини. Тому він робить чуда не тільки подаруночки, які традиційно кожного року приносить нашим діткам, а також він може зробити велике чудо для цілої нації, цілого народу нашого українського. Тому моліться до нього, звісно. Дякую, що ви були сьогодні на цій службі Божій, молилися разом зі мною, молимося Господа Бога, просимо, віримо і знаємо, що перемога буде за нами. Інакше не може бути. Тому гарного вам і щедрого Миколая, слава Ісусу Христу!
Давайте ми то два куплети. Боже, вислухай благання.
Причастя буде, звісно. Будь ласка, до хто посповідався, буде зараз нагода запричаститися.
Пане Твоїм, там внизу маленько.
Боже, вислухай благання, нищить недоля наш край, єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай, Боже, зніми в нас кайдани, не дай загинуть ярмі, волю пішли Україні, щастя і долю дай їй, волю пішли Україні.